Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, про що мова? Росія розмістила вздовж кордону з Україною сорок шість пускових установок «Іскандер», заявив заступник ГУР. Ну, ГУР ми довіряємо, відповідно перевіряти інформацію не буду, але давайте подивимось, що з тими «Іскандерами». Що їх чекає, ну і е, коли вони їх планують використати приблизно хоча б. Ну, давайте запитаємо, чи понищать ті «Іскандери», так? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, Збройні сили України, ну чи інші сили оборони найближчим часом знищать оті пускові установки, які Росія розмістила довкола кордонів з Україною? Я скажу ровно правду. Лагус перевернутий. Дагас. Маннас перевернутий, а по фіналу що? О, а фінал хороший випав, слухайте. Хагалас Беркана. Е, дивіться, про що мова. Лагус, Дагас, Лагус перевертий, Дагас, Маннас перевертий, Хагалас і Беркана. Про що мова? Ну, я питав найближчий час. Ну, найближчий час — це найближчі кілька місяців. Ну, умовно кажучи, до кінця року. Да? Про що мова? Ну, ось Лагус перевертий. Да, дійсно, є певна хит, хитрість. Ну, це ж, до речі, ну, хитрість в даному випадку. Ухід в кращий світ тут ось, далі. Хитрість, відповідно, веде до трансформації ситуації, що потягне за собою ухід в кращий світ. Да, ну це явно про екіпажі мова. Хоча й про техніку також. Ну, ось вам Хагалас, да, дійсно, якась то удари будуть по тим іскандерам. Відповідно, коли розвідка наша їх вичислить, да, де вони там знаходяться. Ну і мало того, ось Хагалас Беркана, тобто наростання ударів, читайте, буде. Ось так от. Ну, доволі непогано. Беркана, до речі, натяка на те, що буде якийсь розвиток воно мати. Тобто не лише наростання ударів, а й, відповідно, е, щось іще має бути цікавіше. Ну, а тут перша руна відразу хитрість. Це про розвідку. Ясно, щось буде. Щось планують наші. Ну, добре. Не дарма Буданову, схоже, дали нове звання ось на днях. Так, дякую за відповіді.
Добре, давайте подивимось. Ем, ну, так, мене просили подивитись за запас ракет. Ну, давайте. Руни і цифри, звичайно. Ну, відносно, принаймні подивимось, скільки там тих ракет до Іскандерів у Росії. Да? Давайте. Добре, дякую за відповіді. Отже, е, скажіть, опишіть мені, будь ласка, чи велика кількість готових боєздатних ракет Іскандер у Росії на даний момент? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Наутіс перевернутий. Так, довертаю по часовій. Пуста руна. А уточніть, будь ласка. Феху перевернута. Хо-хо. А, так у них тих ракет кіт наплакав, от в чому справа. Тобто вони є, на жаль, і вони ж їх далі виробляють. Але на даний момент, ну, їх небагато. Ну тут ем, тяжко сказати якусь певну цифру, але там не, не, там не тисячі, е, сотні, навіть сотні, сумнівно. Тут, скоріше все, що мова про десятки йде. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий, пуста руна і феху перевернута. Ну, всі руни перевернуті, пуста руна, ну, вищі сили за Україну і за українців. Да? Щось то у росіян не так пішло в даному випадку. Е, про що мова? Ну ось, Вуньо перевернута. Сумні новини у них чомусь то, да? Щось то у них якийсь то траур. Ой, а це може завод той, що якраз ракети до Іскандерів зробили, та робив трошки, щось там якась бавовна відбулася, да? Напевно, з тим пов'язано. Ну ось Наутіс перевернутий. Це й труднощі, це й обмеження, до речі. Ось, про те мова точно. От мені відразу той завод згадався, який Іскандерами якраз займався. І, ну, принаймні частково виготовляв щось якраз для ракет Іскандера. Ось пуста руна. Да, вищі сили за Україну і за українців. Так, це один момент. А другий момент, а вони приховують. От що. Росія, відповідно, приховує те, що з Іскандерами, то в них тоска біда. Да, якщо там ті калібри вони роблять, то Іскандер набагато більш рідкісна для них ракета. Да й е, нанесли їм шкоди, не так просто їм буде їх робити. От що. Ну, феху перевернута по кінцю. Тобто збитки, якісь втрати, так далі. Ну, є, ракети є. Тобто, що їх прям нуль? Ні. На жаль, ні. Тобто, ну, от сорок шість установок, кількість невелика, там тисячі, ні-ні-ні, сотні, сумнівно. Тобто, ну там про, про десятки, напевно, мова, десь так. Тобто, там небагато. Ну, але шкоду вони несуть капітальну, це так. І загрозу, відповідно, також. Так, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Ну, відповідно, мене просили подивитися, яким областям найбільша загроза. Ну, дальність Іскандера щось там п'ятсот кілометрів. Ну, от можете порахувати. Тобто, ну, що називається, до Закарпаття не дістане, да? Але, але, на жаль, більшій частині України загроза є. І суттєва загроза, тому що е, не кожне П В О може ту прокляту ракету збити. Тому, якби, яким областям питати, тут, відповідно. Е, ну, давайте запитаємо, коли і коли вони їх планують використовувати, почати. Чи найближчим, ну, то, чи до кінця місяця, можливо, чи вже десь трохи відкладуть це все. Давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія буде застосовувати іскандери, активно застосовувати іскандери до кінця цього місяця? А я скажу, Руни правду. Беркана перевернута. Урус. Перт. Зараза. Ну таки да. Будуть, на жаль. Е, дивіться, про що мова. Беркана перевернута, Урус, е, Перт. Ну, ось Беркана перевернута, да. Певна деградація у них є, деградація планів. В даному випадку деградація сили, читайте. Да? От те, що я й кажу, що у них їх не так багато. І по виробництву удар завдали суттєвий. Те, що вони, що називається, виду не показують, але на удар суттєвий. От, але Урус, да, ось вам якраз сила, ну, на питання про застосування зброї падає Урус. Да, будуть застосовувати однозначно. Мало то Урус Перт, тобто от якраз той запас, який у них є, буде летіти. Відповідно, скільки їх там у них десяток, там, чи скільки, ну, скільки їх там десятків, чи там сотня, може, з хвостиком. Ну, не про велику цифру там мова. Тяжко прям точно сказати, ну цифра невелика. Ну, але да, але зброя серйозна, на жаль. І да, полетить до кінця цього місяця. Ну, якби от по цьому це мені не подобається, тому що полетить і так, знаєте, інтенсивніше, ніж летіло до того, якби. Уже ж були прильоти в цьому місяці іскандерів. По Кривому Рогу, зокрема, нібито Іскандер тут якраз прилетів. Ось. Тому таке, тривоги не ігноруємо. Не настільки воно добре, не настільки позитивні розклади, як би того хотілося. Добре, ну щодо загрози по регіонам я сказав, так, що тут е, дальність, е, відповідно, ракет, е, прикиньте, від кордону. В Білорусі їх немає, на щастя, да? Е, відповідно, вони вздовж кордонів між інших кордонів. Ну, от п'ятсот там чи шістсот кілометрів, щось такого плану йде та ракета.
Більша частина України, на жаль, під загрозою. Да. Тривоги не ігноруємо. Ще раз кажу, тому таке. Ну, загалом все, в принципі, все подивився. Ну, не так позитивно, як би хотілося, але, але чекаємо те, що десь то іскандери полетять в повітря. В тому плані, що щось по ним прилетить, покурять десь гарно, ефект лінзи спрацює або ж. Тобто без відповіді то воно не залишиться, що собі там росіяни думають. Ну, але, на жаль, але тривоги, повторюсь, не ігноруємо. Добре, такі от розклади вийшли, не зовсім веселі, ну вже як є. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім хто радий. До зустрічі, нехай щастить!